Воля ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанують і покажем, що ми браття козацького роду. І покажем, що ми браття козацького роду.
Цьогорічному літургію сьогоднішньому слові це є те, дорогі брати і сестри, за кращу долю своєї церкви і свого народу. Тому сьогодні церква звертається до нас словами: не біймося, не біймося нічого, не біймося, коли тяжко, не біймося тоді, коли є випробування, не біймося тоді, коли нам здається, що завтрашнього дня
Кидають пустині поляків живими у пропасть. Але через 4 роки день конає СССР. Держави Східної Європи, Прибалтики, ті республіки СССР здобувають, що не було ні солі, ні мила, ні масла.
Народні ті наші месники і у опозиції наших депутатів, що вони знайдуть оту наймудрішу серединку, і це можливо. І я нагадаю собі приклад такий, коли та славна Сара з косою обіцяла, що вона стане президентом, і вона вже відмінить призов армії. І всі дуже раді було, особливо бабці, бо і зрозуміло, тоді ситуація думати головою, треба, щоб голова мала мудрість.
Треба побільше, люди, читати. Скільки нас вже закликали. Признаємо це і учимося, читаємо тую славу та читайте від слова до слова. Все розберіть та спитайте тоді себе, що ми, чиї діти, яких батьків. Слава Україні!
Дякуємо, пане Василю. Щоб зняти всі сумніви, заради чого ми тут зібралися, ану давайте проскандуємо. Зека, геть! Зека, геть!
Нема серця, нема віри, поки знищать Україну, нашу мову солов'їну, перевести Ця загроза непроста. У карпатських катакомбах не сховаєшся від кари. Б'ють тебе і там.
Не на життя, на смерть стоїть Майдан. За правду піднялася Україна. Ще один шанс, як донькам, так синам. Народи мій, не клякни на коліна. Стоїть Майдан, мороз, у сніг, ночами, і голосу його.
Me llamo Beatriz, soy española y apoyo al pueblo ucraniano.
Me llamo Mariana, soy ucraniana. Tenemos derecho a la justicia. Queridos compatriotas, con su permiso hablaré hoy español, ya que hoy con nosotros están también el pueblo español. Nos hemos juntado aquí todos, ucranianos, españoles, gente de otros países, con una única...
Слава Україні! Молодці! Молодці!
Кажуть, один не воїн, долі супроти всіх. Кажуть, червоне чорне, більш вибирать не слід. Кажуть, усе відомо, що і коли і як. Кажуть, здолає втома, втомишся від життя. Допоки віримо, любимо, віримо, любимо, віримо, любимо, поки віримо, любимо, віримо, любимо, віримо, любові серце своє ми довіримо, віра єднає нас. Скільки навколо різних і кольорів.
І дні. Щастя зустріне пізно, тримай його сумі. Кажуть, ніхто не вільний, час забере своє. Скільки допоки віримо, у мене є, допоки віримо, любимо, віримо, любимо, віримо, любові серце своє ми довіримо, віра єднає нас, допоки віримо, любимо, віримо, любимо, віримо, любові серце своє ми довіримо, віра єднає нас. Слава Україні! І всі разом! Допоки віримо, любимо, віримо, любимо, віримо, любові серце своє ми довіримо, віра єднає нас, допоки віримо, любимо, віримо, любимо, віримо, любові серце своє ми довіримо, віра єднає нас. Слава Україні! Ще раз! Допоки віримо, любимо, віримо, любимо, віримо, любові серце своє ми довіримо, віра єднає нас, допоки віримо, любимо, віримо, любимо, віримо, любові серце своє ми довіримо, віра єднає нас.
Хочу сьогодні вам всім сказати, це закликати вас усіх до об'єднання. Ні в якому разі в такий складний час не можна роз'єднуватися і ділитися на захід і схід. Ми всі українці, і ніколи нам не треба слухати яких тих персон, які зацікавлені тільки в тому, щоб ми роз'єдналися, тому що поодинці і розділеними нас дуже легко буде зламати. І я засуджую цю владу, яка пускає людям кулю в серце тільки за те, що людина Виходить на вулицю і каже, що вона хоче кращого майбутнього для України, яка сажає і кидає людей за грати тільки за те, що вона чепила жовто-синю стрічку. Українці, мої милі, єднаймося. І от хочу прочитати вірш на цю тему. З Донецька ти, а я живу у Львові. Приїдь у гості, хлібом поділюсь. Не страшно, що різниця є у слові. Я іншого, мій братику, боюсь. Боюся тих, хто ділить нас з тобою, а сам той час витесує горби. Боюся тих, хто кличе нас до бою, мовляв, хай чубляться презренні раби. У мене на столі лиш картоплина, а ти, хто значить, вчора їв. Я вже не хочу, щоб моя родина й твоя також кормила упирів. Немає москалів, між нас нема бандерів. Є люди, є Вкраїна, ти і я, і купка є між гірських людожерів. Та не вони, а ми одна сім'я.
Молодець!
Коли людей вбивають і за що? Я запитую себе, питаю у вас, у людей, я питаю книжок, роздираюся на кожній сторінці, де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці, і що в нас є душа, повна власних чеснот і щедрот, і що у нас є дума, яка ще від байди нам в'ється, і що ми на українці такий український народ, а не просто юрба, що у світах населенням зветься, і що хміль наш у пісні, а не в брилах вина, і що щедрість в серцях, а не в магазинних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не Україна. Я до себе кажу, і до кожного з вас говори, говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати? Українці мої, то українці ми з вами чи як? Чи в монголах і вмерти судилась нам доля пихата? Чи й в могили забрати судилась нам наш переляк, що розцвів нам у душах смиренністю меншого брата? Українці мої, як гірчать мені власні слова, знаю добре, що і вам вони теж не солодкі гостинці. Але мушу сказати, бо серце мов свічка сплива, коли бачу, як люто, люто себе зневажають українці. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил, можна жити й хохлом, і не згріпне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо прихилить до наших могил, як не зраджена нами, зневажена нами Україна. Слава Україні! І вибачте за емоції.
Молодець!
Разом!
Українці, ми не переможні, нас не здолати! На вітру зів'яне трава, якщо ти не, а на Україні розквітають сади, то йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, у думках омріяна весна. Де моя родина? Слава Україні!
Пане Павло. Підходьте ще, хто хоче сказати декілька слів. Просимо.
Наше віче, наше збирання тут, вони важливі для нас і для нас.
Je ferai quoi? Mano je ferai quoi? On est mal à tout fait, je ferai quoi? Pa, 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 Je veux l'amour, la joie de la bonne humeur. C'est pas votre argent qui me fait mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur.
Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття. Так хочу сонцем гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Я вірю, все минеться і прийде новий час. Світ щиро усміхнеться, Від радості за нас. Я Україна мати і берегиня літ. Я хочу об'єднати весь український рід. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах. Нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Янукович dimisión!
Янукович dimisión! Янукович dimisión!
Янукович dimisión!
Янукович dimisión!
Янукович dimisión!
Янукович dimisión! Янукович dimisión!
Янукович dimisión! Янукович dimisión!
Я за тебе молюсь, Україно, краю мій солов'їних пісень, щоб де був, де Дніпро й Буковина, засіяв правди Божої день. Я за тебе молюсь, Україно, краю рідний батьків, прабатьків, щоб з Карпат аж до Тихого Дону линув слави Господньої спів. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно.
Я за тебе молюсь, Україно, чути стогін з дніпровських висот. В твоїм серці чорнобильська рана, і в темряві блукає народ. Я за тебе молюсь, мій народе, не цурайся, прийди до Творця, прийми дар благодаті любові, прийде спокій в розбиті серця. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно. Він лиш зранену душу залічить і розбите життя встановить. З ним і в мороці сонечко світить, тільки з ним можеш вічно ти жить. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно.